Привіт. Привіт.
Так що, може, не засмучуйся. Що ви берете з собою?
Добрий день.
О, добрий день.
З днем народження.
Дякую.
Ідемо в табір, мрія знову кличе. Дорога довга, та серце стукає гучніше. Шланци в очі, вітер у долонях, шлях до зірок, де надія нас догоня. Гори
У кого сьогодні день народження? Ми вітаємо Рудика з днем народження.
Де вільна душа. Їдемо в гори, де небо синє, рок-н-рол у серці, джаз у крові, крізь хмари, крізь час до висоти. Там, де ми є, там завжди мрії живі.
Іванка, щоб не було потім у нас ніяких проблем. Добре?
Сосиска в тесте.
Ми їмо?
Я стукаю, то я вилку. А де?
Веселі діти по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війну, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе.
Що ти хочеш побажати?
Не вмію влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Не бійся, там бомби нема.
Чуєш?
Хліб. Будемо тут брати хліб?
М?
Хліб.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала.
А що ми будемо купувати?
Їжу.
Не повторяй, а що будемо? Що ти хочеш, щоб ми купили?
Яйця.
Яйця. Що ще?
Машей.
Вермишель. Що ще треба? Хліб треба чи ні?
Хліб.
Хліб. А масло треба чи ні?
Треба.
А ти любиш масло? Але треба, да? Ну, бачиш, який ти, розумієш, що треба всім, да? Ну, ти молодець.
Чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем.
Тримай, тримай.
Ми створимо, збудуємо.
Ну що, перша гора.
Не пер.
Хто готов на першу гору?
Кульбабка танцює в тумані ранковім, жовтий лист під ногами, мов теплий покров. В Карпатах осінь, де дихає свобода, і голоси дітей летять у небесну любов. Йдемо разом, разом до мрій, табір наш світлий серед гірських надій, кульбабка в серці, там, де радість спить, осінь дарує нам Щастя мить. Ідемо разом, разом до мрій, табір наш світлий серед гірських надій, кульбабка в серці, там, де радість спить, осінь дарує нам щастя мить. Сосни шепочуть про казки ночей, вогнище палає, в ньому дух речей, сміх лунає, мов пісня, вільна й легка. Табір наш — це осінь, тепла й м'яка. Гори нас кличуть, туман обіймає, сонце сідає, але світ не згасає. Табір — це дружба, як зірка вночі, разом ми вільні, як вітер в душі. Ідемо разом, разом до мрій, табір наш світлий серед гірських надій, кульбабка в серці, там, де радість спить, осінь дарує нам щастя мить. Ідемо разом, разом до мрій, табір наш світлий серед гірських надій, кульбабка в серці, там,
Скажи, сколько на
де радість спить, осінь дарує нам щастя мить.
Риби. Ось.